Залишилося від учора таке пюре. Бачите, застигше. Пішов в погріб, взяв капусти квашеної, це свіжо набрана. І в морозилці знайшов замерзле підчеревина. Вона була варена в спеціях і кинута в морозилку. І зараз з цих інгредієнтів зробимо обід. За той час, поки смажиться на сковорідці підчеревина, салат вже готовий. Капусту промили добре від солі, щоб не було солена. І додали цибульки і олію. Салат готовий. Далі підсмажили підчеревину. Вийшли у нас такі гарні жирненькі шкварочки, які будуть йти до картоплі. Підгріли ми на сковорідці картоплю. Пар ще йде, бачите. І ось така у нас вийшла страва в кінці. Картопелька, капуста, підчеревина, цибулька, хлібчик. Всім смачного!